Так ремонтували відділки поліції на Волині, що отримали кримінальну справу. Двох підприємців підозрюють у махінаціях на ремонті за бюджетні гроші. Самі ж поліцейські замовники робіт, себто Головне управління Нацполіції Волині, у цій історії потерпіла сторона. Судячи з матеріалів справи, ремонтували частину першого поверху Володимир-Волинського райвідділу поліції, частину поверху Ковельського райуправління. Капремонти робили і в Любомльському та Любешівському відділах поліції. Як чуємо, ремонти обійшлись головному управлінню у понад 8 мільйонів гривень. Запланували їх ще до повномасштабної війни.
В ході розслідування даного кримінального провадження було встановлено, що Головному управлінню Національної поліції у Волинській області внаслідок вчинених кримінальних правопорушень було спричинено майнову шкоду на суму 294 тисячі 689 гривень 70 копійок.
Одного із підприємців підозрюють у привласненні бюджетних коштів і службовому підробленні, іншого – у службовій недбалості. За версією слідства, нібито частина робіт не виконана та вартість, мовляв, була завищена. Підприємці це заперечують. Що цікаво, спочатку в історії з ремонтами поліцейських приміщень деякі правоохоронці фігурували зовсім не як потерпілі.
В ході досудового розслідування встановлено, що службові особи Головного управління Національної поліції у Волинській області, зловживаючи своїм службовим становищем, діючи умисно, переслідуючи корисливий мотив, за попередньою змовою із службовими особами товариства з обмеженою відповідальністю СМ «Рембуд» вчинили розтрату та привласнення бюджетних коштів, виділених на реконструкцію приміщень, належних ГУНП у Волинській області.
Але слідчі розслідували, розслідували і з'ясували, що правоохоронці з ГУНП в цій історії нічого кримінального не зробили. Як чуємо, нікому з правоохоронців підозру не оголошували.
Ні, в цьому провадження закрито в цій частині за відсутності складу кримінального правопорушення.
Тобто посадовці ГУНП ні в чому не винні, на думку слідства?
Так.
До слова, влітку минулого року обвинуваченому підприємцю навіть вирішили повернути закордонний паспорт, аби той міг їздити до сина у Європу, бо ж той навчається в технічному університеті у Словаччині. А самого підприємця у листопаді 2022 року ВЛК визнала непридатним до військової служби і виключили з військового обліку. Про це йдеться у матеріалах справи. Прокурор, судячи з ухвали суду, був не проти повернути закордонний паспорт.
В ході досудового розслідування, будучи обізнаним про наявність кримінального провадження, неодноразово виїжджав за межі України у зв'язку з необхідністю відвідування сина, а також у справах бізнесу, після чого повертався до України.
Захисник обвинувачених виконавців робіт звертає увагу, що приміщення після ремонту прийняли в експлуатацію у липні 2021 року і все працює. Після того, мовляв, жодних додаткових робіт не проводили.
Якщо би Версія обвинувачення відповідала об'єктивній дійсності, що на об'єкті не влаштовано електропроводку, не влаштовано в окремих кімнатах опалення, не влаштовані фундаменти. Його неможливо було проексплуатувати. Відповідно, ці роботи мали би бути виконані пізніше. З моменту введення в експлуатацію по даний час вказана будівля експлуатується за призначенням без перерви в експлуатації. Після проведення ремонтно-будівельних робіт з реконструкції будь-які інші будівельні, ремонтні та монтажні роботи не проводились.
До того ж, на думку адвоката, провадження мали би розслідувати правоохоронці із Львівщини чи Рівненщини.
Доручалось проведення досудового розслідування цього кримінального провадження після його закриття відносно службових осіб ГУНП Волинської області Луцькому районному управлінню на місяць часу і в подальшому повернуто назад в ДБР. Таким чином, досудове розслідування проводилось структурним підрозділом, який є структурним підрозділом потерпілої сторони кримінального провадження.
Винні підсудні чи ні, ще невідомо. Наразі справу лише розглядають. І де в цій історії правда, має з'ясувати суд. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.